День народження є у кожного. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня. Грай, грай, горілочку медову, за твою таку чудову, і за твою щасливу долю, і за Україну рідний край.
Ви могли подумати, що о-о, Яна зійшла з розуму. Я прийшла дивитися відео про фріланс, а тут про горілочку чудову і подія таку святкову. А подія дійсно святкова. А знаєте чому? Тому що Яна на фрілансі уже рік. У лютому минулого року я зі своєю колегою відправилася у вільне плавання, і ми обрали фріланс. І поговоримо ми сьогодні про книгу Тетяни Гонченко «Фриланс здорової людини». У цій книзі багато корисної інформації, адже зібрані тут інтерв'ю. Тетяна провела інтерв'ю з десятком, мабуть, людей, котрі все-таки вирішили поєднати свою долю з фрилансом, і вони поділилися своїм досвідом, плюсами та мінусами. Одним словом, дуже цікаво. Але перед тим, як ми розпочнемо говорити про фриланс, я хочу вам зачитати визначення фрилансу. Ви можете одразу перегортати далі, кому потрібно суто інформацію про фриланс, бо коли я потрапила на визначення фрилансу, я просто така: oh my God, що відбувається? Мене просто якоюсь машиною часу назад кинули в мою юність, і я така: о Боже, що за історія? Отже, про визначення фрилансу. Фриланс. Тетяна Гонченко пише, що здивувалася, коли прочитала у Вікіпедії слово «фрилансер» уже кілька століть. У середні віки фрилансерами нібито називали вільних воїнів-найманців. Вони мали власну зброю та воювали за гроші. Звідси й назва фрі – вільний, лансер – списник. Такий чувак на коні, озброєний списом. Уперше це слово згадано в романі, увага, Вальтера Скотта «Айвенго». Я згадую, як колись в юності нам задали в школі читати на літніх канікулах цього Айвенго. І, ну, давайте так, по-чесному, я не дуже читала літературу влітку. Не знаю, чи соромно про це зізнаватися, але так було. Ну і одним словом, я йшла по вулиці, ну і не побачила дерево, врізалася в дерево, і у мене було просто прекрасніше обличчя. Розбитий лоб, розбитий ніс, розбите підборіддя. І що я робила? Ну, звичайно ж, читала дома Айвенго, бо пояснювати усім людям, яких я зустрічала по вулиці, чому у мене таке обличчя, це було занадто. І, можливо, я тепер розумію, можливо, це був знак тим Айвенго, що Яна, будеш фрилансером. Як я закрутила. Отож, переходимо до огляду цієї книги. Спочатку ми з вами поговоримо про плюси та мінуси роботи на фрілансі. Далі ми поговоримо про те, якими якостями повинен володіти особа, щоб відчувати себе комфортно на фрілансі. Далі ми поговоримо про те, як почати працювати на фрілансі. Після того ми поговоримо про те, як скласти своє портфоліо, Яким чином виконувати тестове завдання платно, чи можна його безплатно виконувати, і загалом поговоримо про гроші, це дуже важливий розділ в цій книзі. І після того ми поговоримо про те, чи існує життя після фрилансу. Отож, розпочнемо з плюсів та мінусів фрилансу, які пані Тетяна виділила в цій книзі. Хочу вам сказати, що з усіма плюсами та мінусами я повністю погоджуюсь і підтримую. Отож, про перший мінус. Немає офісних плюшок, це таких типу як оплачувані курси, які роботодавець вам оплачує, чи, можливо, якоїсь техніки спеціальної, яка коштує дуже багато грошей, вона вам потрібна для виконання завдання. Немає оплачуваних відпусток і лікарняних, якщо чесно, це важко, коли ти на фрилансі, наприклад, захворієш, тому що все залежить тільки від тебе і, типу, твій прибуток від цього може значно зменшитися. Та? Немає командної роботи. Якщо чесно, для мене це, напевно, найболючіший мінус, який існує, тому що я люблю працювати в команді, я люблю взаємодіяти з людьми, я люблю, так ви знаєте, відбивати свої ідеї від інших людей, типу, тестувати їх на адекватність, <laughs> можливо, тому що я дуже люблю мріяти, і часом мене може занести кудись не туди, і людина може мене наштовхнути на якийсь більш реалістичний спосіб втілити цю ідею, так? Далі про те, що немає нагоди вчитися у більш досвідчених колег. Ну, це двояке, тому що нагода вчитися у досвідчених, колег по ринку в тебе є, але вона, напевно, що платна, все-таки надають консультації фахівці. А на роботі ти прийдеш і, мабуть, твої колеги допоможуть тобі опанувати той функціонал, який ти маєш виконувати, адже для них це теж корисно і вони зможуть скинути з себе певні обов'язки, які вони наразі виконують. Наступний пункт для мене зовсім не зрозумілий, але він таки існує, тому що у вас не буде можливості протирати штани на роботі за зарплату. Я, як людина, яка постійно прагне щось робити, для мене це типу дивно, коли люди просто приходять на роботу, посиділи і пішли, але такі є, я таких бачила, і тому, якщо ви думаєте, чи йти, чи не йти на фриланс, а ви до цього просто протирали штани на роботі, мабуть, що не треба. Ну і, звичайно, останній пункт, він останній, але не менш важливий, ніж всі попередні, це немає стабільності. Це справді так. Потрібно підготуватися до того, що на вас впаде дуже багато відповідальності, і, звичайно, це може призвести до стресу і до відчуття того, що стабільність ви в своєму житті втратили. Ну а тепер давайте поговоримо про плюси фрілансу. Перше з них Тетяна Гонченко виділяє це відносна свобода. Я погоджуюся з нею, адже коли ти можеш попрацювати в ті години, в які тобі комфортно, і підлаштувати свої робочі години під графік внутрішній, наприклад, ти любиш прокинутися пізніше, працювати подовше до вечора, і якраз цю фазу ти стаєш найактивніше, для тебе це певне відчуття свободи. Наступний пункт – це азарт. Звичайно, коли в тебе починає виходити, коли ти відчуваєш перші класні гроші, коли ти відчуваєш перші класні проекти, які ти сам собі згенерував, це, звичайно, викликає в тебе таке відчуття Ще, ще, хочу ще. Третій пункт. Це важливий пункт. Ти маєш можливість змінювати своїх начальників. Якщо ж на звичайній офісній роботі в тебе є один начальник і здебільшого тобі потрібно під нього підлаштуватися, якщо тобі подобається виконання твоєї роботи і загалом робота, то тут ти більш мобільний в цьому плані. Ну і не менш важливий пункт, який впливає, мабуть, на більшу частину фрилансерів, це те, що вони можуть заробити більше грошей, ніж вони працюють там на роботі, звичайній офісній. І багато хто про це пише, даючи інтерв'ю пані Тетяні, вони говорять про те, що вони заробляють більше грошей, ніж вони заробляли до того в офісі, і почувають себе, відповідно, краще. Ще один прикольний пункт, і мені здається, що більшість людей собі приблизно так і уявляє роботу фрилансера, це те, що не потрібно їздити в офіс і класно можна подорожувати. Ну, для мене це якісь продвинуті фрилансери, якщо чесно, я собі не можу такого дозволити подорожувати, тому що я дещо слабка у тайм-менеджменті, і тому для мене це теж якісь гуру, які подорожують і працюють. Ну а тепер давайте поговоримо про те, якими якостями повинна володіти людина, щоб почувати себе комфортно на фрилансі. Перше – це висока самоорганізація. Мені здається, це найважливіший пункт серед усіх, які існують у цій книзі, тому що тут на тебе навалюється дуже багато відповідальності, обов'язків, задач, які ти повинен виконати, і в тебе немає особи, яка би замість тебе це зробила у разі, якщо в тебе сьогодні немає настрою, в тебе надто багато поганих новин, щось в тебе болить. Ні, це нікого не цікавить. Ти повинен бути самоорганізований, ти повинен робити все по визначеному пункту, щоб досягти до певного дедлайну певних результатів. Наступний пункт – це швидкість. І швидкість необхідна для того, щоб заробляти більше грошей, я вважаю. Тому що якщо ти можеш швидко впоратися з певними завданнями, це означає, що ти можеш взяти більше проєктів, а більше проєктів – це означає більша кількість грошей. Тому математика проста. Стресостійкість, як на мене, це друга по важливості якість, яка необхідна особі, яка збирається або вже працює на фрилансі, тому що тут дуже багато невідомих може з'явитися під час того, як ти виконуєш певні завдання. І якщо ти стресостійкий, це допоможе тобі швидше досягнути якісного результату і показати себе як професіоналу. Бо якщо ти дуже нервуєш і дуже незібраний, і стрес тебе вибиває з колії, тобі буде дуже важко. Навички самопіару. До цього я дійшла лише нещодавно, що я можу сказати, не всі спроможні себе правильно піарити, і це потрібно визнавати, але цьому можна навчитися, це не щось таке, що вроджене. І тому, якщо ти хочеш саме розвиватися в цій сфері, для тебе це важливо, ти хочеш отримувати якісні проекти, класні проекти, то Так, над цим потрібно працювати. Далі у книзі «Фриланс здорової людини» ви можете дізнатися про те, яким чином можна зіскочити з офісної роботи і перейти в фриланс. Там Тетяна розповідає про три способи, яким це можна зробити. Перший з них – це різко обірвати всі зв'язки, тобто звільнитися. І давайте прочитаємо про те, які плюси та мінуси у такого звільнення. Ну, перш за все, я як людина, яка зробила саме так, різко звільнилася, можу сказати, що це одразу ти відчуваєш якусь свободу, і Тетяна про це пише, це найскоріший спосіб відчути дух свободи. Так, це справді так. Далі це відсутність роботи, найкращий стимул активно шукати замовників. Справді це так. Ми з моєю колегою знайшли першого нашого замовника через тиждень, мабуть, після того, як звільнилися, а ще тиждень перед цим ми запускали YouTube канал, щоб кудись, знаєте, свою енергію надмірну випустити. І я вам кажу, що це важливо випустити цю енергію, повірте. Далі мінуси швидкого способу звільнення – це те, що це доволі стресово. Я погоджуюсь, мені здається, тому і наш YouTube канал так швидко з'явився. Ми всю енергію направили туди. Далі це варто мати заощадження, на перший час заробіток може впасти. Ну, це правда, і якщо ви швидко не знайдете клієнтів, ви будете почувати себе дуже невпевнено, і з кожним днем ця невпевненість буде рости, чим менше у вас буде ставати грошей. Далі Тетяна говорить про те, що можна звільнитися більш обережно, це тобто підготуватися до цього. І плюси такого звільнення – це те, що перехід буде м'яким і не таким стресовим, без грошей не сидітимете навіть у перший місяць фрилансу, тобто ви будете відкладати собі, і ви будете почувати себе більш впевнено і будете мати більшу можливість обирати те, що саме справді вам подобається. Далі мінуси – це певний час доведеться піднапрягтися вечорами та на вихідних, тобто додатково працювати, і якщо на основній роботі все горить, цей варіант не варіант. І третє – це вести спеціальний блог. Це можна робити паралельно з вашим основним місцем роботи. Якщо ви бачите, що до вас приходять клієнти, що вони зацікавлені, що ця ваша робота користується популярністю, в подальшому навіть можна зробити це основною своєю роботою. Прочитавши цю книгу, я вам хочу сказати про те, що Тетяна дуже чітко говорить про те, що потрібно спочатку навчитися щось добре робити, а вже після цього йти і пробувати себе в фрилансі. Тому що якщо у вас немає ніякої навички, ніхто вам за ваші помилки платити не буде. І вже тоді, коли ви здобуваєте певну навичку, ви її покращуєте, ви знаходите якусь свою нішу, розвиваєтесь в цій ніші, і тоді для вас відкривається поле фрилансу, яке вас прийме і буде дарувати вам, наприклад, результати у якості там проєктів і в якості там грошей, які вони вам принесуть. І як новачку розпочати свою роботу на фрилансі? В цій книзі говориться про те, що так, спочатку, якщо ви прям новачок-новачок і вам потрібно вибудувати своє портфоліо, ви можете спочатку продавати свої Ну, не продавати, просто дарувати свої послуги безкоштовно, але це не повинно перетворитися в якусь систему одноразово, так, якщо ви відчуваєте, що це допоможе вам покращити ваше портфоліо. Постійно ні, ні в якому разі. Якщо вас просять виконати тестове завдання, то безкоштовно виконувати тестове завдання – це типу не good. Тетяна говорить про те, що це тестове завдання повинно бути мінімальним і воно повинно не забирати у вас багато часу, воно повинно бути оплачуване, звичайно, не стільки, скільки коштує ваш гонорар, але все-таки це повинні бути якісь кошти, і тому що і ви, і замовник повинні ризикувати, а не тільки ви. Отож про гроші. Коли ви працюєте в штаті, то ви продаєте свій час, а коли ви працюєте на фрилансі, ви продаєте свій результат. І це потрібно чітко запам'ятати. Ну і друге головне правило: хто себе за скільки продав, стільки і має. Це потрібно дуже чітко усвідомити, тому що можливо виконувати одну й ту саму задачу для одного й того самого проєкту за різні суми. І про це в цій книзі йдеться. Ну і найважливіша думка, яку я взяла для себе з цієї книги, це про те, що говорити про гроші – це одна із найголовніших навичок фрилансера. Якщо ви вмієте це правильно, чітко, добре робити, то буде у вас успіх. А якщо ні, то ні. І далі Тетяна в цій книзі приводить декілька способів визначити, скільки коштує ваша робота. Перше, це можна порахувати кількість витрачених годин на виконання завдання і визначити, скільки коштує одна година. Друге, це створити цінову сітку на схожі різновиди роботи. Третє, це запитати у колег, скільки вони беруть. Ну, це якщо у вас класні колеги, вони вам розкажуть. Далі подумати, яка б сума вас мотивувала. І мені здається, це найважливіше, тому що якщо ці всі попередні пункти ви зробите, а сума вас не мотивує, то для чого то все, правда? Ще, що я для себе відкрила, це те, що якщо ви розвиваєтесь і навчаєтеся, то ви повинні переглядати ваш прайс кожних півроку. Давайте тако, я дуже багато курсів проходжу постійно. І я за рік, більше ніж за рік роботи на фрилансі, ні разу не підняла свій прайс. Ні разу. І це для мене було таким бух, Яна, привіт, ну що скажеш? Неприємно, що скажу. Як я не додумалась до цього? Але є моменти, коли ж все ж можна продавати свої послуги дешевше, і в цій книзі говориться про те, що можна їх продавати тоді, коли вам дуже подобається ця тема, і ви дуже хочете написати там чи зробити щось для цих клієнтів, тому що це дуже ваша улюблена тема. Друге, якщо це дуже просте завдання і виконання його не принесе вам якихось надмірних зусиль, і ви отримаєте якийсь класний гонорар. І третє, якщо ця тема вас дуже болить, і за допомогою виконання цього завдання ви допоможете світу дізнатися про цю проблему.
Ну і ще одне відкриття для мене, яке було, те, що не потрібно працювати як коняка, щоб просити у свого замовника високий чек. Ну, типу, вони так не мислять, замовники. Типу, якщо я приклала надмірну кількість зусиль і дуже багато часу, отже, я можу претендувати на високий чек. Ні, це працює зовсім по-іншому. Замовник або готовий, або не готовий вам платити ось цю суму за виконання цієї роботи. І все. Їх не цікавить, скільки часу ви на це витратили. Коли можна починати просити більше грошей? Перше – це планово, тобто, наприклад, один раз в рік. Друге – це інтуїтивно. Ви пройшли якийсь курс і розумієте, так, я готовий підвищувати свій чек, тому що тепер у мене більше знань. І третє – це поступово, тобто кожен новий клієнт, ви йому кажете іншу більшу суму. Щодо тайм-менеджменту, це слабка моя частина, і що я змогла дізнатися в цій книзі, що потрібно чітко вибудувати собі робочий графік і слідувати йому. Як з маленькими дітьми, от, наприклад, у них є якісь речі перед сном, якісь там ритуали, які вони виконують, це допомагає їм спокійніше відправитися у сон. Так само і тут не потрібно шукати ніяких муз, нічого там видумувати, а просто планомірно виконувати якусь рутинну роботу, і це допомагає тобі краще працювати і більш продуктивно. Також Тетяна радить користуватися планувальниками, якщо чесно, я також ними користуюся, і більше про них я розкажу в якомусь із наступних відео. Ну і ще одним важливим пунктом є те, що фриланс – це все про комунікацію. І наскільки класно ти комунікуєш, настільки класні проекти і результати ти будеш отримувати. А далі трішечки про те, що бісить замовників. В першу чергу, це якщо вам ліньки як слід підготуватися, і це бачить замовник, якщо він про це говорив, а ви через свою лінь не виконали те, що потрібно. Далі це якщо ви довго не відповідаєте на повідомлення, не чітко виконуєте ТЗ, щоразу робите одні ті самі помилки. Тобто тут багато є прикладів, я раджу вам прочитати цю книгу, мені здається, це корисно знати. Ну і про особистий бренд. Я вже про це трішки говорила, це дуже важливо і потрібно навіть через не хочу пробувати щось говорити про себе, тому що якщо ви про себе нічого не говорите, про вас ніхто спеціально нічого дізнаватися не буде, тому що навколо стільки спеціалістів, які про себе говорять, і точно оберуть їх. І тому доведеться проявлятися, і особистий бренд – це частина вашої роботи. Просто запам'ятайте це. І на сам кінець давайте поговоримо про те, де брати замовників. Замовників можна брати, по-перше, це коли ви йдете на фріланс з основної роботи, ви можете запропонувати своєму начальнику, якщо ви добре розійшлися, типу я йду на фріланс, може вам щось потрібно зробити. Далі ви можете поговорити зі своїми колегами по цеху, можливо, їм потрібна якась допомога. Далі потрібно також не забувати про соцмережі, тому що там є компанії, з якими ви безпосередньо можете співпрацювати, ви можете їм написати, наприклад, і можете слідкувати В телеграм-каналах, де опубліковують вакансії саме у вашій сфері. Ну і, звичайно, є біржі фрілансу, про них я не буду розповідати, тому що я про них нічого не знаю, але в цій книзі дуже багато про них, і ви можете прочитати і дізнатись для вас справді корисну інформацію. Отже, підсумки. Фрилансер – це трохи керівник і переговорник, трохи продажник та бухгалтер, спеціаліст тайм-менеджменту і комунікаційник. Які шляхи може собі обрати фрилансер, от якщо він уже, типу, набувся в фрилансі? Він може як повернутися на роботу в офіс, і немає в цьому нічого поганого, кожен обирає те, що він хоче. Він може продовжити вдосконалюватися і опановувати нові ринки. Дуже цікаво про це розказано в цій книзі. І третє, це можна почати свій бізнес і розвиватися вже як повноцінний, а не напівбізнесмен. Тому шляхів багато і кожен з них цікавий. І я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, і воно було для вас корисним. Купуйте обов'язково цю книгу. Я думаю, що вона буде корисна як і тим, хто тільки розпочинає свій шлях, і тим, хто вже попрацював на фрилансі, і ви для себе здобудете щось корисне. І насамкінець попрошу вас написати. Скажіть, будь ласка, ви все-таки за офісну роботу чи за фриланс? Можете просто написати одним словом там офіс або фриланс, або розпишіть, мені надзвичайно цікаво почитати вашу думку, ну ви розумієте, що я поки що за фриланс. І підписуйтесь на мене, ставте вподобайку, дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, і побачимося зовсім скоро. Па-па!